Друзі, всім привіт! Мене звати Микита, і в цьому відео ми поговоримо з вами про те, як можна заробляти на власній музиці. А саме ми поговоримо про Ghost Production. Перед початком відео ми ставимо лайк, підписуємось, а також кому цікаво українське музичне ком'юніті і закулісся мого YouTube каналу, запрошую вас до свого телеграм-каналу, посилання на який ви знайдете в описі під цим відео. Що ж, давайте переходити до теми цього відео. Ghost Production – це коли ми, наприклад, візьмемо людину-продюсера, у даному випадку ця людина буде називатися Ghost Producer, і коли цей продюсер, він пише трек і повністю ексклюзивно його продає іншій людині. Ця людина платить продюсеру гроші, і з моменту покупки ця людина є повноцінним правовласником треку або пісні. Тобто, простими та іншими словами, Ghost Producer продюсує та робить пісню за когось іншого. Але ж головне наше з вами питання, скільки на цьому можна Пропоную нам з вами у цьому розібратися на конкретному прикладі, а саме платформі iamghostproducer, яка є спонсором сьогоднішнього відео.
Заробити.
Так, стоїмо, нікуди не розходимось, тому що я дуже відповідально підійшов до цієї інтеграції та особисто поспілкувався з засновником цієї міжнародної платформи, який, до речі, ще є і українцем. Я задавав багато питань, реально дуже багато питань я задавав, але на всі я отримав відповідь і тепер готовий поділитися цією інформацією з вами. Тому давайте не затягувати і переходити до самої платформи. Ось так виглядає ця платформа. І тут ми бачимо з вами дуже багато треків від різних продюсерів з різних країн. Є як доступні треки, так, як ви бачите, є вже і продані треки. У чому ж переваги цієї платформи? По-перше, ця платформа працює без підписок. Тобто, щоб розпочати тут, вам не потрібно вкладати грошей. І навіть якщо через деякий час ви не продасте свій трек, то ви без перешкод та втрати грошей зможете забрати свій трек назад. У чому ж тоді їх вигода, запитаєте ви мене, і я вам відповім, що платформа заробляє за рахунок утримання певного відсотку з продажу кожного трека. На платформі є два рівні, які відповідають за цей відсоток. На рівні Silver платформа утримує сорок відсотків, на рівні Gold платформа утримує тридцять п'ять відсотків. Щоб отримати рівень Gold, вам потрібно продати десять треків. Друга перевага цієї платформи полягає в тому, що частина утриманого доходу йде на просування треків через Google, а також соцмережі. Тому якщо ви, наприклад, боїтеся викладати відео з собою та своєю музикою в інтернет, або ж, наприклад, ви просто ну, не хочете займатися маркетингом, то ця платформа може бути для вас досить гарним вибором. Третьою перевагою є те, що у платформи є список постійних покупців, яким платформа час від часу пропонує доступні треки. І так як ми всі з вами любимо конкретику, то я вам покажу зараз заробіток продюсерів з цієї платформи, яку мені надав сам засновник. Ось так виглядає ця таблиця, і мені одразу сказали, що ця таблиця, по-перше, тільки за двадцять четвертий рік, І по-друге, це список не усіх продюсерів, а лише топ п'ятдесят, тому що продюсерів на платформі набагато більше. Так ось ми у цієї таблиці ми бачимо, що людина топ один продюсер заробив двадцять тисяч, ну трохи більше двадцяти тисяч доларів за двадцять четвертий рік, і продюсер у цьому топі заробив двісті дев'ять. Це він найменший продюсер в цьому топі, він заробив двісті дев'ять доларів. Така велика різниця у цифрах, скоріш за все, через дві наступні речі. По-перше, мені щось підказує, що оцей перший продюсер, він заробляє на життя музикою повноцінно, тобто він увесь свій час він витрачає на музику, він працює над цим, він робить багато треків, він все це викладає на платформу, і тому, тому що він робить дуже багато треків, скоріш за все, він їх робить дуже якісно, він заробляє цим повноцінно на життя. Продюсер же, який ось тут внизу, скоріш за все, для нього це як хобі, що, давайте будемо чесними, коли тобі приносить гроші твоє хобі, це дуже гарно, тому що реально дуже багато людей у світі, які займаються своїм улюбленим хобі, просто тому, що вони це полюбляють. А коли твоє хобі ще й приносить гроші, то це взагалі супер. І друга така більш дотична причина – це те, що на цій платформі ви виставляєте ціну свого треку самостійно. Якщо ви вважаєте, що ваш трек має коштувати чотириста доларів, ви ставите чотириста. Якщо ви вважаєте, що ваш трек має коштувати сімсот доларів, ви ставите сімсот доларів. Тобто кожен вирішує, за яку ціну він хоче продавати свій трек. Також ми тут на сайті можемо побачити, що в середньому Ghost Producer заробляє за трек від ста чотирнадцяти доларів до шестисот сімдесяти дев'яти доларів за трек, що у середньому дорівнює двісті двадцять сім доларів за трек на платформі. Виплати за ваші треки здійснюються або через PayPal, або, наприклад, мабуть, комусь буде досить зручно через криптовалюту у валюті ю ес ді ті. Виплати здійснюються протягом трьох днів з моменту продажу вашого треку. Для тих, у кого PayPal нема, не бійтеся, тому що реєстрація в PayPal займає лічені хвилини. У мене PayPal є, я їм користуюся і <laughs> я знаю, про що я кажу. Тому не бійтеся, там досить швидко можна зареєструватися. Якщо ця платформа вас вже зацікавила, то я залишу посилання на цей сайт в описі під цим відео. Коли ви перейдете на це посилання, ви попадете на цей сайт, і ось тут внизу ви можете натиснути Become a Ghost Producer, і тут буде вся необхідна для вас інформація про те, як стати Ghost Producer. Ось тут буде такий пункт How to Become a Ghost Producer, тут буде все по пунктах розписано, і навіть трохи більше, тому що тут є два відео про те, як стати Ghost Producer на цьому сайті, яке записав сам засновник цієї платформи Анатолій Верет.
Відео на англійській мові, але він мені казав, що там є можливість поставити українські субтитри, тому якщо англійську ви не знаєте, не перейматися, українські субтитри вам допоможуть. Що ж, друзі, у мене на цьому все. Я дуже вдячний вам за перегляд і сподіваюся, що це відео вам було не просто цікаве, а ще і корисне, тому що з цього моменту, мабуть, хтось з вас почне заробляти на своїй музиці, наприклад, продаючи треки за допомогою цієї платформи. Ставимо лайки, підписуємось, пишемо коментарі і також не забуваємо про усі посилання в описі. До нових зустрічей!